Ранок вдома триває. І зараз час зустрічати гостей.
Сьогодні до нас завітають співачки Анна та Ангеліна Завальські, гурт The Alibi Sisters. Поговоримо про нову творчість, про життя під час війни і, звичайно ж, послухаємо наживо сестер.
Так, ну я пішов зустрічати.
Ну, давай.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Проходьте, красуні.
І вам, і вам.
Дякую. Привіт.
Красуні, привіт, такі яскраві, гарні.
Вже чудово виглядаєш.
Привіт, дуже раді бачити.
Дякую. Дякую, навзаєм.
Насправді. Так.
Дякую, сідайте. Ласкаво просимо, дякуємо, що
Оці ранкові поцілунки – це найприємніше.
Дівчата. Доброго ранку.
О, доброго ранку, дякуємо.
Доброго ранку, Боже.
Ану, чоловіче.
Які моменти.
цінуємо кожен дотик і кожну особисту зустріч.
Так.
І ми дуже раді вас бачити знову разом. Так приємно.
Дякую.
Розуміти, що ви ще й в творчому плані, маєте якісь наміри, щось робите, не зупиняєтеся.
Так.
Рік, навіть вже більше року, дуже непростий час для кожного з нас.
Більше.
Як ви прожили весь цей час? Не можемо не спитати.
Ну, прожили його так само дуже багато у розлуці, тому так само цінуємо зараз ці можливості бути разом, щось створювати, співати.
Так.
Власне, наша творчість нас знову ж таки після війни дуже вчасно об'єднала, коли ми після перших тижнів початку повномасштабного вторгнення поїхали до Польщі і там опинились разом на перший період, і ми зрозуміли, що маємо щось робити.
А якби не діти, напевно, залишилися б в Україні, але все ж таки через дітей виїхали. І саме там ми, хоча спочатку навіть складно було подумати про те, що ми будемо співати.
Угу. Так.
Я думаю, що у всіх і у наших колег, і взагалі в усіх такий був стан. Але потім ми зрозуміли, що щось маємо робити, якщо ми тут разом. В нас є чудовий проєкт «Алібі Фольк» українською мовою, є новий проєкт, над яким ми теж працювали останнім часом.
Так.
І ми зрозуміли, що можемо бути корисними.
Ну, це була нова точка відліку, так.
І, да.
Насправді це було дуже важко, тому що ми мали і себе психологічно рятувати, і так само робити користь для тих, хто цього потребував в той момент, ну, більше за нас, я думаю.
Ви великі молодці, що знайшли в собі сили рухатися далі. Тож хочеться поговорити про вашу творчість. The Alibi Sisters, така назва.
Так. Так.
<laughs> Чому відбувся оцей ренеймінг, назву так? І що взагалі
Нове слово.
Так.
підштовхнуло вас повернутися до дуету?
Ну, не так кардинально ми вже і змінили <laughs> наш name.
Але так.
Ну, все одно звучить так прямо масштабніше.
Так, але все одно, так. Угу.
Ну, я думаю, що це було абсолютно логічним просто провести певну межу і розділити те, що було до періоду, коли ми закінчили таку, скажімо, нашу шоу-біз-кар'єру, і показати, що тепер ми себе переосмислили і, можливо, зараз акцентуємо свою увагу зовсім на іншому матеріалі, неочікуваному. До речі, заявили ми з таким себе проєктом, саме який присвячений їдішській культурі, на проєкті «Голос країни», і, власне, звідти...
Зробили там презентацію до цього нового проєкту, так. Ну, і ми розуміли, що ми стільки років були на сцені, там, я думаю, вже на той період більше 15 років. Потім у нас була невеличка пауза, тайм-аут, десь 4-5 років. І після того, як ми знову повернулись, То все одно ми розуміли, що ми вже інші, треба щось змінювати. Ми вже не поверталися до того репертуару, матеріалу, який ми, да, писали і створювали багато років.
Старого матеріалу, так.
Почали робити щось нове.
Ну, це нормально, тому що ми змінились, час змінився. Це як обставини, абсолютно вірно.
Обставини.
Багато.
І зараз більш цікаво займатися справді ціннісними культурними проектами, аніж розважальними. Ну, для нас цей період дійсно логічно завершився ще, ну, задовго до початку війни, а нині це взагалі дуже важливо занурюватись у нашу історію. Якщо і займатися музикою, то через саме цю призму. І, ну так, це інший вже рівень для нас, і я думаю, що до того є великий цікавий попит. Поясню чому, тому що коли ми давали концерти за кордонами, це були такі іміджеві прояви. Я маю на увазі, ми розповідали про українську культуру, про взаємозв'язок єврейської та української культури на території сучасної України.
Це зараз так особливо важливо, тому що ми розуміємо і ми побачили це на власні очі, як відносяться зараз до України в усьому світі, з якою повагою, так, з якою увагою.
До нашої культури, пісні, костюму.
І тому це була така відповідальність для нас, так, дуже велика.
Так, саме тому цей ренеймінг, він є абсолютно органічним, абсолютно органічним, так.
Логічним. Угу.
А розкажіть, будь ласка, про нову пісню «Йшла дівчина лугами», яку ми сподіваємось, як і наші глядачі сьогодні почують від вас.
Лучками, так. А з задоволенням.
Як вона народилася?
Пісня, взагалі-то, да,
Як вона...
Тому ми спочатку поговоримо про пісню, а потім послухаємо.
Так.
ми не були присутні <laughs> при тому, як вона народилась. Це дуже стара насправді пісня, народна.
Угу.
І, може, взагалі, може, хтось і пам'ятає, починали з фольклору ще там, з 3-4 років ми на сцені. І це був саме фольклорний колектив «Струмочок», якому, до речі, зараз 40 років виповнюється на днях.
Так.
Наш тато його заснував і створив, коли ми тільки народились.
Так, оця пісня, яка, до речі, родом походить з Лемківщини, вона взагалі такою червоною ниткою через все наше життя йде, тому що
Одна з перших, яку ми виконували на сцені.
і, звісно, її існує безліч версій, виконання, навіть Ніна Матвієнко співала її неперевершено, але цю пісню ми співали, ще будучи маленькими дівчатками, виходили на сцену у Канаді, взагалі по
Угу.
По всьому світі, так.
всьому світу ми її співали у сольному номері. І це такі спогади особисті про той такий неймовірний гастрольний час. Але оскільки останніми роками ми займаємося з Аліною нашим проєктом, і він витриманий у естетиці ретро, то і пісня набула нового виміру, нової трактовки, нового звучання.
Звучання, да.
Все склалося дуже органічно, тому що коли ми готували нашу програму для європейських концертів, вона називалася Ukrainian Musical Code, оцю українську народну пісню ми вирішили включити в програму. І наш аранжувальник Дмитро Сарацький почув у ній такі звучання і мелодику української естради 50-х, 60-х років, власне, що відтворює традиції звучання паркових оркестрів.
Такий вальс трохи.
Це якраз такий повоєнний час у Києві, коли open air, звучали оркестри в парках, пари танцювали.
Угу.
І от знаєте, що сталося? Коли після початку війни з Польщі ми повернулися з дітьми вже в Київ і просто прогулювалися цим містом, в яке закохані, в яке відчули, що ми повернулися додому, ми відчули ту саму атмосферу. Побачили на Володимирській гірці, як танцюють пари під акомпанемент музикантів. І оцей Вайб того міста, яке не зламане, не скорене, дає життя, попри все. І оця пісня, вона набула іншого виміру, іншого значення.
Співпадіння? Не думаю.
Я думаю, закономірність. <laughs> Так, ну просто у нас, як у корінних киянок, є у ДНК це відчуття такого вінтажного міста, оцієї атмосфери, яку ми передали, власне, саме у цій музиці.
Угу. Угу.
Але що ще цікаве, в аранжуванні там, да, зробили, да.
Так, дуже важливо.
Ви почуєте там знайомий мотив, це дуже відома пісня, одна з «Як тебе не любити, Києве мій», відомого нашого композитора, да, Ігоря Шамо.
А також Дніпровський вальс.
Чого іще чекати найближчим часом від вашого тандему, дуету?
О, ну, зараз взагалі дуже складно планувати, ви розумієте.
Які плани?
Я думаю, що у всіх
Так.
Але треба.
так, але треба.
Психологи рекомендують, що потрібно все одно, незважаючи на обставини.
Так, тому ну, наразі буде декілька концертів open-air у Києві. Сподіваємось, що буде і у Європі будуть концерти, тому що дуже так успішно досить з цією програмою ми вже виступили там і у Кракові, у Польщі, і у Швеції, в Стокгольмі, в Італії, на Капрі. Тому сподіваємось ще розширювати географію і нашу, так, звичайно, на допомогу будемо збирати гроші нашій країні.
Ну, ці концерти будуть благодійними, звісно, тому що ми допомагаємо. Так, це важливо. А ми усі єдиний фронт, ми допомагаємо тим, чим вміємо. Вміємо ми співати, так? І, звісно, саме на цю пісню «Йшла дівчина лучками» ми відзняли дуже-дуже таку тендітну, дуже, дуже, ну, це така музична вінтажна листівка до Дня Києва, так.
Романтично. До Дня Києва. Такий подаруночок, да, всім киянам. І...
І окрім пісні, яку ми заспіваємо з задоволенням у цій студії, ми, звичайно, ще, сподіваюся, покажемо відео на наших YouTube-каналах. Я думаю, що це буде таким нашим особистим зізнанням у коханні нашому місту.
Тож слідкуйте і, сподіваюсь, побачимось.
Які ви енергійні. <laughs> Просто можна підзаряджатись.
Для ранку, так? <laughs> Дуже для ранку енергійні.
Ми замість кави, ми можемо бути замість кави.
Просто супер. Отже, час музики настав. Йшла дівчина лугами The Alibi Sisters.
Лучками.
Лучками?
Лучками, так.
Йшла дівчина лучками.
Йшла дівчина лучками. Анна та Ангеліна Завальські наживо в студії «Ранку вдома».
Шла дівчина лучками, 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 несла фарту з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Здибав її парубок, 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 дай, дівчино, заробок,
Заробок, заробок, заробок. Кого люблю трушечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам із фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій. Ой, дівчино, чия ж ти, чия ж ти, чия ж ти, чия ж ти, чи підеш ти гуляти, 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 не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, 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 не твоя.
Дуже, дуже дякуємо.
Браво! Браво!
Це вам, це вам, це вам, будь ласка.
Дякуємо вам, як ніжно, як зворушливо. Як вас не любити, The Alibi Sisters?
Дякуємо, дуже дякуємо. Дуже дякуємо.
Дуже приємно, дякую.
Дякуємо вам. Ви подарували справжній промінчик світла нашим глядачам зранку.
Дякую. Сподіваємося, нехай Україна переможе якнайшвидше. Це наша мрія.
Друзі, ранок вдома триває. Далі про новинки кінопрокату.